Кожен з нас пише свою історію. Хтось словами, хтось вчинками, а хтось щоденною працею. Так і складається історія нашого міста. Велика книга про людей, кожна сторінка якої наповнена патріотизмом, працьовитістю, турботою та любов'ю.
Дивіться, он моя колежанка, учасниця конкурсу «Посадовець року двадцять двадцять п'ять». Ну що, готові дізнатися трохи більше? Анастасія, ви учасниця конкурсу «Посадовець року двадцять двадцять п'ять». Давайте поговоримо про це трохи більше.
Я представляю управління персоналу Кропивницької міської ради на даному конкурсі.
Ми дуже пишаємося цим, що наше управління представляєте саме ви. Які емоції відчуваєте зараз, сьогодні, напередодні конкурсу?
Дякую вам. Я дуже схвильована, адже в подібному конкурсі беру участь вперше. І це відповідальна е, справа, почесна місія для мене представити управління персоналу. Докладу всіх необхідних зусиль для перемоги.
Сподіваємося, що так і буде. Давайте згадаємо, з чого все почалося.
Давно мріяла працювати на користь громади та міста. тринадцять років йшла до Кропивницької міської ради через роботу в школі, садочку, обласній філармонії, газопостачальній компанії. Я пишаюсь тим, що ця моя мрія здійснилася.
Що означає для вас служба в органах місцевого самоврядування?
Для мене це не просто робота, а можливість змінювати світ навколо себе, набувати досвіду, працюючи з досвідченими людьми, фахівцями своєї справи, які служать на благо громаді. Ходімте, розкажу трохи більше.
З великим задоволенням запрошуємо вас з нами!
Разом з нами! Управління персоналу – серце міської ради. Саме тут формується кадровий потенціал, стабільні служби, професійний розвиток і командний дух. Ми працюємо, щоб кожен відчував підтримку, довіру і гордість за свою роботу. Робота в управлінні персоналу – це не тільки папери, розпорядження, це набагато більше. У кожній особовій справі чиясь історія життя, у кожній нагороді визнання щирої праці, у кожному рішенні турбота про тих, хто розвиває наше місто.
Для мене завжди найціннішими були люди, колеги. Я вірю, сила команди у людяності, у вмінні почути, допомогти. Коли кожен розуміє, що його працю цінують, з'являється натхнення робити краще. У вільний час займаюсь поглибленим вивченням англійської мови, складаю кросворди, пишу книги різних жанрів, і пригодницько-фантастичні твори для дорослих, і фентезійні казки для малечі. Мій світ наповнений історіями, які хочеться закарбувати на папері та поділитись ними з близькими людьми. Для мене служба в органах місцевого самоврядування – це професія серцем, бо кожного дня я працюю для тих, хто служить людям. Вірю, коли команда сильна, громада успішна. Пишаюсь своїм містом, своєю роботою. Впевнена, що кожен із нас – частинка великої історії нашого славетного міста та нашої спільноти.